Новини за добу, факти безпеки за двадцять третє вересня. Монголія. Зараз через мобілізацію кількість росіян, які приїхали до Монголії, перевищила кількість місцевих жителів Монголії. Україна. Розвідка з'ясувала, що Росія мобілізує на підтримку Путіна мільйон чоловік, а не триста тисяч. Україна. Хакери Anonymous зламали сайт Міноборони Росії і злили в мережу дані трьохсот п'яти тисяч осіб, які, ймовірно, будуть мобілізовані в першу з трьох хвиль мобілізації. Ізраїль передасть Україні обладнання для боротьби з безпілотниками. Антидрони можуть використовуватися для боротьби з безпілотниками, які постачає Росії Іран. Чехія, на відміну від Німеччини, не готова надати притулок росіянам, які ухиляються від військової служби. Є С. Саме на українців і лише на них ляже турбота визначати майбутні умови світу. Давайте не будемо мати ілюзій. Путін добровільно не здасться, а війна може тривати довго. Звісно, після війни настане мир. Але перш ніж укласти мир, ви маєте закінчити війну. Тому Борель закликає Є С посилити допомогу Україні. Для цього треба продовжувати курс, обраний двадцять четвертого лютого, не брати безпосередньо участь у конфлікті, а мобілізувати величезні економічні та військові ресурси, щоб дозволити українцям відновити свій зневажений суверенітет. НАТО. Країна сплачує життям щодня. Столтенберг закликав членів НАТО посилити підтримку України. За словами генсека, активізувати та посилити підтримку української армії важливо тому, що Україна платить ціну життям людей. Німеччина передала Україні ще шість зеніток «Гепард» та шість тисяч боєприпасів до них. Загальна кількість гепардів у З С У – тридцять одиниць. Грузія. Грузини так зустрічають росіян в аеропорту Тбілісі. Білорусь. Сьогодні у Білорусі масовий тік-ток піар. Віддай життя за Путіна. Хтось дуже хоче невинних білорусів кинути в котел в Україну і ознайомити з силою З С У. Як ви вважаєте, хто цей Підбурович? Узбекистан перестав приймати карти МИР. Раніше від цих карток відмовилися в Туреччині, Казахстані, В'єтнамі та Вірменії через побоювання потрапити під вторинні санкції. Росія. Росіяни зривали зі своїх авто наклейки З та В, щоб не привертати зайву увагу військових із повістками. Росія. У Росії закінчуються генерали. Їх в Україні або ранять, чи одразу знищують. Росія. Опущені, ВІЛ, гепатитні, наркомани. Такі підрозділи готуються до відправки в Україну з російських колоній. З хворих на ВІЛ та гепатит, за словами вербувальників, будуть створені окремі підрозділи. Більше читайте в скринах. Росія. На окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей стартували референдуми про приєднання до Росії. З цього приводу вже виступив ватажок Д Н Р Пушилін та заявив, що впевнений у позитивному результаті голосування. Голосуватимуть п'ять днів до двадцять сьомого вересня. Головне – встигнути, доки не прийшло З С У. Росія. Навіть тих, хто виїде за кордон у Росії, закликатимуть з мобілізації.
Ті, хто перебуває за кордоном у короткостроковій поїздці, можуть призвати у рамках часткової мобілізації, каже Генштаб Р Ф. Також, за даними Міноборони Р Ф, десять тисяч людей прийшло добровільно до військкоматів. Значить, решта двісті дев'яносто тисяч, а насправді дев'ятсот дев'яносто тисяч гнатимуть палицями. Росія. Сенатор від Криму Ольга Ковітіді запропонувала виключити плоскостопість та сколіоз зі списку захворювань, за яких призовник визнається непридатним до служби. Україна. Пропонує мем у вигляді референдуму у Білгородській області за приєднання до Харківської області України. Україна. Одесу атакував із моря з російського судна іранський дрон «Камікадзе». П П О збила іграшку. Україна. Радник Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на референдуми у Л Д Н Р. Сьогодні немає жодної законної дії під назвою референдум. Тут є лише пропагандистське шоу для Зе призову та територія України, яка потребує негайного звільнення. Україна. У Офісу президента закликали мобілізованих росіян здаватися в полон і гарантували їм життя та гідне звернення. Примусово мобілізовані громадяни Росії, які не бажають безславно загинути в чужій країні. За першої ж можливості здавайтесь в полон. Україна гарантує вам збереження життя та гідне звернення. За Женевською конвенцією ви не будете видані Росії, якщо самі цього не захочете, заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк. Україна. Як змінилася риторика Зеленського за сім місяців війни?
Народ Украины хочет мира. Власть Украины хочет мира. Убегайте или сдавайтесь в украинский плен. Это варианты для вас, чтобы выжить.
Незалежна держава. Якщо ви не хочете нам дати, послухайте, без образ, ви самостійна держава, так не давайте. Але не пробуйте говорити по, спочатку Америка, потім Німеччина, потім буде Польща, тощо. Не треба. Кожен повинен відповідати за себе. Для нас танки, танки сьогодні і матадори – це спасіння наших людей. Ми і без ваших танків переможемо в цій війні. Але я хочу, щоб ви знали, що ми воюємо за наші спільні цінності. І я би хотів, щоб це була наша спільна перемога.